Ось так починається кожен наш ранок. Приїжджаємо сюди о 6 ранку і починається у нас вигрузка троянд. Встаємо 3:30, о 4.
Альона Матвєєва разом з чоловіком Олександром розпочинають свій робочий день на центральному ринку у Чернігові. Сім'я займається вирощуванням троянд та їх продажем. Жінка каже, перші клієнти приходять вже о 7 ранку, тому до цього часу необхідно все виставити та посортувати.
Тому що дуже багато людей до нас приходять до роботи. Ми працюємо до 13 години, але люди не всі встигають до нас прийти, тому що працюють. От. А зранку так, до роботи, да. Може бути Best Impressions, може бути полосатий тігр, може бути там, да, їх багато є полосатих.
А, їх, значить, багато.
Red Intuition може бути, Firecrack.
Як ви це все запам'ятаєте? Як ви це все запам'ятаєте?
Так у нас це ж наша робота, ну а як же ж? Це ж треба любити.
Альона Матвєєва розповідає, першою в родині трояндами почала займатися бабуся чоловіка.
Вона вирощувала троянди для себе. Тобто вона їх дуже любила і вона цим займалась для душі. Цю любов вона передала вже Сашиній мамі. Дуже багато у неї почало з'являтися сортів, коли вже можна було їх придбати. І тоді ця справа перейшла вже в бізнес.
Любов до цих квітів вона передала й сину.
Ну і ми коли з Сашою вже ж поженились, вони почали мені пояснювати, як і що. Це була жінка, яка передавала не тільки знання, а ще й любов до цього всього. Вона їх любила і вона так з такою ніжністю про це все розповідала, що там не можна було не закохатися в ці всі сорти і в цю всю справу.
Вырыли яму. Прямо в пакете меряете. Вот, уровень земли, померили. Потом берете, разрезаете вот здесь. Раздвинули, поставили в готовую ямочку. Заднюю сторону присыпали, тут дорезали. И тут присыпали. Все, потом тихонечко вытаскивается, комик держится, притрамбовали, оставили ямочку для полива.
Процес вирощування саджанців починається на полі.
Вот эти мелкие всходы, это сеется специальный шиповник, который выращивается, и он служит как основа для кустов роз. Вот после этого, как он вырастет, его весь уберут, пересортируют, и дальше высаживается вот так он.
Далі шипшина буде нарощувати товщину стебла. Через рік на неї прищеплять троянду способом окулірування. Альона Матвєєва розповідає, що виростити кущ, який стане повноцінним саджанцем, необхідно 3 роки. Нині їхня колекція налічує понад 1300 сортів.
Видів дуже багато. Є паркові, чайно-гібридні, є спрей, є плетисті, є флорибунди. Зараз от іде сезон окуліровки, десь щось треба заокулірувати, десь щось треба прополоть, десь щось треба підв'язати, чи подивитись, поприскати. От Саша, от особливо, він дуже зайнятий цими всіма справами.
Жінка каже, вирощувати троянди на Чернігівщині складніше, ніж, наприклад, на Одещині.
Там трояндочки менше хворіють, там нема таких різких перепадів температури, як у нас, там нема таких морозів. І що саме цікаво, те, що саджанці, які до нас привозять з тих регіонів, вони ж не адаптовані до нашого клімату і ґрунту. От, багато людей приходять і ну, починають скаржитись на те, що вони ну, погано себе почувають, там, боліють.
Після того, як на полі сформується саджанець, його перевозять до Михайло-Коцюбинського. Далі троянду висаджують у спеціальні пакети. Олександр Матвєєв розповідає, на цьому етапі теж необхідний постійний догляд.
Потому что вы в горшке должны дать такое количество микроэлементов, которое она получает, когда она высажена уже непосредственно в клумбу. Дать нужную влагу. Для этого вот и сделан тут автоматический полив. Раньше, конечно, мы это все поливали вручную.
Також важливо захищати троянди від шкідників та хвороб.
Каждый понедельник я обрабатываю от вредителей, вторник у меня болезни. Когда производится опрыскивание, чтобы хорошо обработать, вы должны прям снизу тоже, потому что есть такие, например, клещи отлаживают яйца под низ листа. Если вы просто пройдете сверху, на низу может все остаться. Вот так, все должны тщательно везде-везде пройти.
Олександр каже, батьки хотіли, щоб він обрав іншу професію.
Это ни выходных нету, ни проходных. Всегда или занимаешься выращиванием, или проводишь время на рынке. Дали одно образование, потом я пошел заочно на другое образование. Ну, все равно как-то так получилось, что ближе этого дела, чем я сейчас занимаюсь, мне ничего, не чувствую ничего в жизни. Человек, наверное, счастлив, когда занимается любимым делом. Я, например, считаю себя счастливым человеком.
На початку повномасштабного вторгнення Михайло-Коцюбинське опинилося в окупації, але сім'я прийняла рішення не покидати дім та свою справу.
Мы понимали, если мы выйдем, вот это возобновить еще раз где-то, это, ну, надо очень много денег, надо очень много времени. И как оставить растения без присмотра, мы тоже не понимали. Я как раз достраивал эту теплицу. И мы с соседом как раз ее строили. Люди не знают, что делать. А я, где раствор взять, где то, и мы все. Я себе представляю, сейчас будет теплица, там будет все расти, и как-то я вот отвлекался.
Розповідає, вести такий бізнес під час війни складно, бо люди мають інші першочергові потреби.
Но так как цикл выращивания розы занимает 3 года, иногда и 4, Мы не имеем права остановиться, потому что он весь заглохнет, этот бизнес. И то, что нам осталось от родителей, от бабушки, потом это все возобновить будет очень тяжело.
Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.